Доброго ранку! Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку у землі. Про кого це загадка? Вірно, про мурашку. А де живуть мурашки? Правильно, у мурашнику. Давайте з вами трошечки поспостерігаємо за життям цих працьовитих комах. Ось такі наші мурашки, працьовиті комашки. І сьогодні на нашому занятті з ліплення я хочу вам запропонувати зліпити мурашок, які живуть у мурашнику. Нам для цього знадобиться аркуш паперу, на якому заздалегідь будуть наклеєні шматки коричневого паперу, які будуть імітувати ходи під землею, по яким бігають мурашки. Також нам знадобиться пластилін та фломастери, щоб доповнити нашу роботу. Тож підготуйте, будь ласка, все необхідне, і ми з вами будемо починати.
Як бачите, я вже зробила свій мурашник. І тепер я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво, що вийде саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!